Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всіх вітаю цією піснею, хочу вас привітати з прийдешніми святами. З 24 грудня вже будемо активно святкувати, збиратися родинами і готувати традиційні українські різдвяні страви. Дуже рада, що ви приєднуєтеся. Будь ласка, подивіться цей ефір в запису. Я обов'язково його також завантажу на YouTube канал. Будь ласка, приходьте і туди, підписуйтеся і ставайте все ближче до мене. Сьогодні ми будемо з вами готувати традиційний різдвяний хліб, який називається карачун. І зараз я вам покажу, як він виглядає. Звісно, що я хочу сказати, що, звісно, як я могла <laughs> сьогодні не приготувати хліб, якщо у мене тут навіть моє ім'я, мій нікнейм називається «Хлібна радість». Звісно, що я не могла прогавити цю можливість, і сьогодні ми з вами разом його приготуємо, але не так, як він готувався ще з прадавніх давен, тому що з прадавніх давен він готувався на основі дріжджів, а я, як ви знаєте, обожнюю все готувати на заквасці, тому я трішечки змінила рецепт і хочу поділитися ним з вами. Сьогодні я буду готувати за традиційним рецептом хлібу на заквасці, але там є свої нюанси, і я покажу вам їх сьогодні. Також хочу попередити, що ефірів буде два як мінімум, тому що зараз я поставлю тісто на розстойку і, звісно, що ви зможете за цим поспостерігати разом зі мною. А потім ввечері я знову вийду, щоб показати, який він виходить, і показати, як я буду його випікати. А вже готовий результат ви зможете подивитися на YouTube каналі. Я догружу до вантажу туди невеличке відео, де я буду показувати, яким він вийде. І ви зможете його приготувати у себе вдома. Рецепт дуже простий, дуже класний, і ви зможете також підготуватися до нашого Різдва, до 24 грудня, і зможете також приготувати щось традиційне, різдвяне, українське. Ну що ж, поїхали? Зараз я запрошу ще дівчат до перегляду. Ще хочу вам показати, як саме він має виглядати. Зараз покажу вам. І також хочу нагадати, що сьогодні я вже казала, що у мого чоловіка проходить розіграш, проходить конкурс на те, щоб ви змогли виграти Грошові призи одразу собі на картку. Тобто ви можете взяти участь у розіграші. Це дуже просто. Вам треба просто зняти відео, як ви готуєте яйце пашот, викласти його в Reels і під відео відмітити «Кухня без правил». І у вас буде шанс виграти гарантований грошовий приз 200 гривень на картку. Будь ласка, не прогавте, зараз я залишу назву його аккаунти, щоб ви обов'язково змогли для себе запам'ятати. І сьогодні протягом дня виклали свій рецепт яйця пашот. Сам рецепт ви зможете подивитися на каналі мого чоловіка. Він є як в Ютубі, так і в Інстаграм. Він готував авокадо-тост, і там було потрібно яйцо пашот. І ми разом з ним готували. І я хочу, щоб ви також змогли до цього приєднатися і спробувати приготувати саме яйце пашот у себе на кухні. Також знімайте, будь ласка, відео, як ви це будете робити, викладайте Reels у себе на сторінці і обов'язково відмічайте «Кухня без правил». І ви гарантовано отримаєте 200 гривень на свою картку. Отже, я зараз покажу, чому хліб називається карачун. Зараз я покажу вам такого бога, який називається Карачун. Це бог, який був передвісником зими, передвісником морозів. Тобто його зазвичай плутали з Дідом Морозом, але він не має взагалі нічого спільного, бо Карачун – це слов'янський бог. Тобто це наш український поганський, так, <laughs> язичницький бог, але язичництво – це поганство на українській мові, тобто це саме слов'янський бог зими. І він, скажімо так, він крокує, він іде, він не стоїть на місці, він приносить морози, він приносить холоди. І чому хліб називається карачун? <laughs> Як я зрозуміла, він має бути обов'язково з діркою. Він нагадує паляницю, але він є традиційним різдвяним. Ларисо, доброго ранку, дуже рада вас бачити на ефірі. Будь ласка, напишіть щось у коментарях, щоб я розуміла, що ви дивитеся уважно цей ефір. Отже, трішечки історії. Хліб випікається таким чином, що посередині має бути обов'язково дірка. Ви можете при випіканні поставити туди склянку з солью, можете поставити при випіканні склянку просто для того, щоб ця дірка не заросла під час випікання. Тобто ця дірка, вона може зарости, коли наше тісто буде рости при температурі, так, у духовці. Тобто ми ставимо туди склянку з солью, Або ви можете туди поставити щось інше, покласти вже при подачі, тобто на презентації, як кажуть на майстер-шефі. Ви можете туди покласти якісь ягоди, калину, можете покласти туди пшеницю, можете покласти туди кілька колосків для того, щоб ваш наступний рік був родючим. Тобто це, як знаєте, таке підношення для богів, підношення для тих, хто зможе нам допомогти. Тобто ми ніби дякуємо богам за те, що вони нам дають хліб насущний, як то кажуть, знаєте? Дуже рада вас бачити, дівчата. Будь ласка, приєднуйтеся до мого сьогоднішнього випікання. Сьогоднішніх ефірів також за традицією вже буде два. Перший цей ефір, я трішечки розповідаю історію і починаю замішувати тісто. А далі вже ввечері я покажу, яке тісто у нас вийшло, і покажу, як буду його випікати. Додатково хочу сказати, що цей хліб я трішечки змінила рецепт, бо ви знаєте, що я обожнюю випікати саме на заквасці. Поставте плюсики, хто розуміє, що я постійно випікаю саме на заквасці. Взагалі традиційно хліб випікається на дріжджах, але ж ви знаєте, що тут у мене атмосфера <laughs> закваски, тому я не маю права просто взяти зараз дріжджі і просто зробити хліб, розумієте? Тим більше, що я вже звикла до хлібу на заквасці, і мій організм, моє тіло вже не приймає випічку на дріжджах. Це, знаєте, така собі таємниця маленька. Отже, що я хотіла ще сказати, дівчата мої хороші. Хліб, він має дірку посередині, тому що, подивіться, у нього є такий собі ціпок, з яким він ходить по нашій планеті і приносить морози. Тож це хліб як похідний, тобто нібито цей бог може взяти цей хліб, встромити туди цей ціпок і брати його з собою, розумієте? Тобто це ніби похідний хліб, з яким можна крокувати по землі і приносити свої, скажімо так, морози, холоди і атмосферу свята. Це наш ніби бог зими, і він все ж таки асоціюється трішечки з Дідом Морозом. Він схожий на Діда Мороза? Напишіть, будь ласка. Зараз покажу, як же саме має виглядати хліб. Взагалі, ще покажу вам ще картинку. Це також Карачун, це також той самий бог, який насправді є передвісником зими, який насправді є богом зими. І холодів, і всіх свят, так, різдвяних свят, зимових свят. Далі. Я показую вам, як виглядає плюс-мінус Карачун. Я вчора <laughs> вивчала цю тему на YouTube-каналі Євгена Клопотенко. Дякую Євгену за те, що... Євген, дякую вам дуже за те, що ви привносите українські традиції і допомагаєте нам розібратися з рецептами.
Скажу так, що саму картинку карачуна я не знайшла. Я тільки знайшла у Євгена. Ось на заставці вона саме так виглядає, така собі паляничка з діркою посередині. І вона має бути яскраво жовтого кольору. Як саме вона має бути саме жовтого кольору і що треба туди додати у тісто, щоб вона була жовта, я зараз розповім більш детально. Але ось так має виглядати традиційна різдвяна страва карачун. Це хліб, який випікався на Різдво. До того ж, хочу сказати, що з сьогоднішнього дня я обіцяю кожного дня виходити в ефір і готувати традиційні різдвяні страви, які готували наші пращури на Україні. І ми обов'язково з вами будемо готувати кутю, обов'язково будемо готувати вареники з маком. Тож не прогавте, будь ласка, будьте постійно зі мною і тут, і в моєму ТГ-каналі, щоб ви постійно були в контексті того, що я роблю і чим я з вами ділюся. Звісно, що цей ефір я обов'язково завантажу і собі на YouTube канал, і ви зможете його передивлятися і обов'язково готувати разом зі мною. Отже, я зараз почну вже готувати. Зараз покажу вам, що у мене зараз є з собою. Тобто я взяла дві миски. Чому дві миски, розповім окремо. Взяла дві миски. Взяла з холодильника свою закваску. Хочу сказати, що я вчора не активувала, я її буквально вчора поставила в холодильник, але я думаю, що якщо я дам їй трішечки більше часу, то вона буде активізована завдяки борошну, яке я буду вводити в тісто. Отже, ми, як завжди, розпочинаємо нашу роботу. Ми, звісно, що з вами беремо, як завжди, ваги. Як завжди, я беру свою рожеву мисочку. Так, я зараз поставлю якось поближче, щоб вам було видніше. Ось так, ось так. Ось я вмикаю ваги, тарую їх, щоб у нас там був нолик. Додаю 300 грам води. Вода питна в мене, тому що в тісто ми іншу не додаємо. Так, я трішечки переборщила. Трішечки відділю. О! Як в аптеці. <laughs> Доброго дня! Доброго дня! Дякую, що приєдналися. Так.
Мені дуже близько. Отже, я зважила воду, тарую і, як завжди, додаю закваску. Я вам хочу сказати, що я на 100% впевнена, що моя закваска досить активна. Тобто її навіть не треба було активувати додатково. Тобто, зазвичай, як ми з вами робимо? Ми закваску за добу або хоча б за 12 годин. Тобто ввечері мені, в принципі, треба було б її витягти з холодильника і погодувати. Щоб на ранок вона вже була активна, вона вже була як треба. Але я хочу сказати, що сьогодні вона досить активна. Так, вона пахне спиртом через те, що вона була з холодильника. Тобто я її додатково не активувала. Але хочу сказати, що надалі я просто сьогодні більше почекаю, поки вона буде діяти, тому це не відобразиться на її дію. Тобто у мене все одно все обов'язково вийде. Отже, 300 грам води, 100 грам закваски, 100 грам закваски. І зараз цікавий момент. Я зараз це відставляю. Я дуже люблю, знаєте, ось так робити. Зараз покажу. Я дуже люблю, я це вже показувала вам на ефірі з хлібом. На марафоні з хлібом. Я дуже люблю ось це робити. Дивіться, вона плаває. Плаває. Сподіваюся, у вас немає жодних <laughs> неприємних асоціацій. Отже, я дуже люблю утворювати такий собі, знаєте, щоб тут багато було бульбашок. Тобто, таким чином, вона також дуже добре працює. Тобто, у мене тут дуже багато піни, і це означає, що вона у мене максимально, максимально готова до дії. Так, одну миску я відставляю. Я відставляю одну миску. А в іншій я роблю ось так. Я ставлю іншу на ваги, тарую і починаю зважувати 400 грамів борошна. Сподіваюсь, тут якраз буде 400 грамів. Я дуже не люблю, я минулого разу казала, я дуже не люблю ці пачки по кілограмам. Це дуже мало. Для моїх масштабів випічки, <laughs> для мого, знаєте, улюбленого хобі. Отже, і я візьму на цей раз цільнозернове, тому що цільнозерновий хліб, він більш корисний, а ми робимо все можливе і неможливе, щоб їсти саме корисний хліб. Але знову ж таки я кажу про те, що це не традиційний рецепт.
Хліб традиційний, а рецепт я трішечки змінила під себе, бо я не люблю дріжджі і намагаюся їх взагалі не вживати. Я не знаю, як ви, але я не люблю. І що саме нам додасть жовтого кольору? Так, це один дуже важливий інгредієнт. Раніше наші пращури випікали хліб за допомогою яєць, тобто вони додавали дуже багато жовтків. Взагалі дуже важко, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, чи знаєте про це, що дуже важко вимішувати тісто, в якому багато яєць. Тобто, якщо ви випікаєте паски, напишіть, будь ласка, чи печете ви паски. Якщо ви випікаєте паски, то ви маєте знати, що дуже важко вимішувати тісто, коли в ньому дуже багато яєць. А тут за традиційним рецептом, знову ж таки, йде дуже багато жовтків. Тому що саме жовтки мають дати нам жовтий, яскравий, прекрасний колір. Знову ж таки, я знову вам наголошую на тому, що ми ніби віддаємо належне богам. Адже у нас дуже багато є богів, які пов'язані саме з сонцем і сонячною системою, бо слов'янська міфологія, вона дуже на це, скажімо так, на цьому сконцентрована. Ларисо, якщо ви тут, будь ласка, напишіть, чи знаєте ви про яйця і чи знаєте, як складно їх вимішувати. Отже, у тісті, якщо ми додамо дуже багато яєць, по-перше, тісто перестане бути прісним, перестане бути постним, бо ви знаєте, що під час посту, а на Різдво у нас ще піст, під час посту ми не вживаємо продукти тваринного походження, і додатково це дуже складно вимішати. Якщо у вас є тістоміс, або якщо у вас є планетарний міксер, то вам буде набагато зручніше це зробити, але у мене, наприклад, немає тістомісу, і я все вимішую своїми руцями, тому хочу сказати, що і те, що, наприклад, ми робимо пісну страву, це по-перше, і те, що це буде простіше, і тісто буде вимішуватися краще, і все ж таки буде яскравий колір, це нам додасть куркума. Ось вона у мене. І тут побачите, що жовтий колір страв. Ну, якщо ви знаєте, куркума завжди входить в приправу до плову, тому що вона саме також додає трішечки пряного смаку і додатково додає жовтого кольору рису, який ми готуємо для плову. Тож куркума завжди частий гість Приправ для плову. Тобто ви повинні це знати, ви, напевно, це знаєте. Отже, я додам трішки куркуми. Я думаю, що зараз тут 30 грамів, то грамів 10 100% я маю додати до борошна. Я хочу зараз змішати всі сухі інгредієнти доброго ранку, для того, щоб вони одразу перемішалися, бо куркума, вона має перемішатися дуже однорідно, щоб у тісті вона була максимально однорідною. Отже, я вже зважила своє борошно, і я зараз відкриваю куркуму, знову вмикаю свої ваги прекрасні, і я тарую. Тарую, беру куркуму, відкриваю її. І ось я її зважую. От 10 грамів буде в мене на кілограм тіста. Тобто ви можете, в принципі, вона ще дуже запашна. Ви можете, в принципі, по-своєму робити, а я буду робити по-своєму, але я вам показую, як я роблю. І ви зможете або взяти це до уваги, або робити, як ви хочете. Отже, я беру знову такий вінчик і перемішую це все. До того ж, у мене цільне зерно, цільнозернове борошно, воно також буде в мене тут. І від цього також залежить, наскільки насиченим буде колір мого хлібу. Якщо ви знаєте, куркума і взагалі більшість інгредієнтів, які входять до приправи, я, напевно, ще додам, дивіться, воно не дуже жовте. Ще десь 10 грамів додам. Я сподіваюся, що я зможу це їсти. <laughs> Я просто дуже хочу яскравих кольорів. Зараз, знаєте, поки зима, у нас практично немає яскравих кольорів, бо вони є зазвичай більше влітку. Тому ми зараз просто нужденні у тому, щоб додавати кольору. Бачите, що в мене виходить. Я сподіваюся, що я зможу його <laughs> їсти, бо мені вже, знаєте, запах він дуже подобається, але я сподіваюся, що як такого смаку воно не дуже буде додавати, бо я не знаю потім, що я буду з ним робити. Отже, ось що в мене вийшло. Я додаю це все до нашої рідини, тобто я все окремо змішала, додаю це все до рідини.
Беру ложечку, якою я викладала нашу закваску, і перемішую. Я останнім часом постійно додаю сіль одразу, бо я взагалі не люблю чекати, бо зазвичай хліб на заквасці випікається так, що треба чекати, поки відкриється клійковина, і потім вже додавати сіль. Я завжди додаю одразу, я не люблю чекати. А тісто на заквасці, воно завжди вимагає чекати, тому я вирішила, що і зараз, і завжди я додаю саме сіль одразу. Ось бачите, як тісто російською преобразилось від куркуми. І зараз ми з вами додамо сіль. Взагалі можна сюди додавати ще прянощі, якщо ви любите там гвоздику чи щось таке. Тому що не забувайте, що це різдвяний хліб, і він має бути максимально автентичним, максимально різдвяним. Я, напевно, забагато додала куркуми все ж таки, але нехай буде. Я все ж таки доведу цю справу до кінця, і я сподіваюся, що куркума не заважатиме мені по смаку. Зараз я покажу вам, як це виглядає. Взагалі можна сюди додати все, що ви захочете. Можна, в принципі, додати сюди родзинки. Я вже відчуваю, що було б непогано сюди їх додати, або журавлину. Чому? Тому що куркума, вона дуже пряна. І ви можете сюди додати або барбарис, або журавлину, або родзинки. Тому що зазвичай я знаю, що у східних регіонах, ну, у східних країнах дуже часто додають саме у плов різні ось такі штучки смачні, родзинки або журавлину. Бо це дуже смачно і воно дуже класно відтіняє пряний аромат, пряний смак плову. Так, хочу сказати, що куркума трішки підсушила мені тісто, тому я додам трішечки водички. Напевно, саме ось ці 40 грам, які я вилила, вони саме мені і знадобилися. Зараз. Так. Зараз покажу, що в мене виходить.
Взагалі колір дуже яскравий, дуже яскравий колір. І мені це вже дуже подобається. Взагалі не очікувала, що так буде. Зараз ви побачите, що в мене виходить. Подивіться. <laughs> Яскраво жовте тісто. Яскраво жовте. Отже, воно в мене вже готове, тому я його зараз накриваю або тарілкою, або кришечкою. Ось, подивіться, які в мене руки. <laughs> Дуже круто. Я думаю, що я поставлю ось таку заставку, щоб ви обов'язково подивилися мій ефір. Отже, ось таке тісто в мене вийшло, я зараз його накриваю і чекаю десь до 3 годин. Звісно, що я буду щогодини його обминати і витягувати, як завжди. А ввечері ми його спечемо. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Мені буде дуже приємно, якщо ви на мене підпишетеся і якщо ви будете готувати разом зі мною. Я бажаю вам неймовірної суботи. Давайте разом приготуємося до різдвяного столу, до різдвяного вечора, для того, щоб у вас були традиційні різдвяні українські страви, щоб ви мали пишатися тим, що ви українці. Я вас дуже сильно люблю. Міцно-міцно обіймаю. Чекаю на вас ввечері, обов'язково додатково оголошу, о котрій я буду чекати вас ввечері, щоб разом з вами випікти цей неймовірний хліб. І ми з вами знову зустрінемося, щоб доробити його і підготуватися до Різдва. До нової зустрічі!